Доброго дня! Віддаємо авто нашому клієнту Hyundai Santa Fe 2013, автомат 2.0 дизель. Авто куплено за 5850 доларів в Кореї. Так, по-моєму ж? Да. Ось така машинка. Не бита, не крашена, без підкрасів взагалі. От, подивіться, як гарно виглядає. Спочатку щось не заводилося, трошки посадили акумулятор, але, як то кажуть, добре, що все добре. Ось дивіться. Ось наші довольні і недовольні клієнти. Трошки прочекали сьогодні. Ну, буває. Ось, будь ласочка, приїхала машинка. Зараз ще покажу салончик. Все на кіпіші, якщо чесно. Віддаємо, спішимо. Диски, огонь. Ну, тут є така от невеличка дента. Ну, це все, як то кажуть, знали, коли бачили. От салончик.
За рахунок репарацій
Зацініть кожу. Вентиляція, підігрів,
насамперед тих заарештованих коштів, ці кредити будуть списані, тобто їх погасять за рахунок репарацій.
екранчик. Тут така штучка. Тут все красиво, як завжди. О, дуже гарна машинка, руль.
Насправді віддавати не буде потрібно.
Взагалі ніде нічого не зачовгано, не прочовгано.
Ще правильно зазначили слухачі, чому нам дають кредити?
О, дуже гарна машинка.
Тому що нема у Європейського Союзу
Опа.
права давати не члену ЄС просто дотації.
Ось так. 13, по-моєму, 400 під ключ, якщо я не помиляюсь, чи 13, ну, по-моєму, 13, зараз точно вам деко не скажу.
Як тільки ми станемо членом Європейського Союзу, ми будемо отримувати навіть більше ніж 10 мільярдів просто допомоги.
О, супер, така машинка.
Плюс ще й кредит.
Дуже дякуємо клієнтам за довіру. Привезли все, як і обіцяли. Все, як обіцяли? Все, дуже дякуємо. Щасливої дороги.